Тоді я сталася 12 квітня, це було приблизно 23 години. Парень з дівчиною йшли по місту Кизнецьовськ, до них звернувся наш потерпілий, який, будучи в сильному стані алкогольного п'яніння, і почав, почав, грубо кажучи, вимагати сигарету одну, потім іншу. Тобто став до них домагатися приставати таке інше. Дівчина зателефонувала своїм знайомим, знайомі приїхали. З цим хуліганом був ще один, один товариш, його, тобто їх було двоє. Тобто, приїхали знайомими потерпілою, і між ними случився конфлікт, і вони побили цього скажімо так, хулігану, який до них, до них приставав. Ну, В ході віки вони використовували пляшки біля пляшки по голові і таке інше. Після цього конфлікту потерпіли прийшов додому. Льох відпочивати, і тільки зранку його обнаружили, що він помер. Тож тобто справа, порушена по статті 121, часті 2, це нанесення тілесних ушкоджень за смертельним наслідками. Да, на даний час ці вони, вони не затримані, але про підозру їм оголошено офіційно, з прокуратурою погоджено. Значить, винесено клопотання в суд і вони оголошені в рошу. Зараз вони в розшуку. У нас є оперативні дані, що той чоловік, якого ми підозрюємо, зібрав вдома віще, сказав, зібрав свої речі, сказав, що ви мене в ближайший час тут не побачите, бо він розумів, що він скоїв, бо він наносив удари бутилкою по голові. І він убив у невідомому напрямку. Офіційно зараз ми оголосили одному чоловіку про підозру, і офіційно його оголосили в розшук. Після його затримання. Досудовим слідством ще буде визначено коло осіб, коли ми затримуємо основного фігуру.